Доброго дня! Радий вас бачити. Все. Черги за овочами. Яскраво рожева, з хвостиками, свіжа. Скільки пучок, скільки черешня коштує?
Чер... Черешенька сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні відвідаємо ринок Юність у місті Києві. Поспілкуємося з продавцями. Попитаємо ціни на овочі, фрукти, на зелень.
Приходьте ще.
Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
шістдесят більше, п'ятдесят.
Друзі, подивіться, яка гарна розкладочка на Юності. Пропозиції окріп, ароматна трава, без якої важко уявити українську кухню. Ціна двадцять гривень за пучок. Використовується, як правило, для перших страв. Петрушка кучерява, джерело вітамінів, додає свіжості будь-які страви. Також двадцять гривень. двадцять гривень. Огірочки молоді, невеликого розміру. Схожі на корнішонні сорти. Ціна сорок гривень за кілограм. Картопелька дрібненька, молода, домашня. Ціна сорок гривень за кілограм. Друзі, зараз пустився дощ, але люди все рівно приходять на ринок, купляють овочі, фрукти.
А перчики?
Доброго дня!
Добре здоров'ячко.
Подивіться, як все гарненько розкладено.
Найдем, найдем.
Перець болгарський, томати рожеві, червоні, м'ясисті.
Картоху молоду питайте.
Картошка молода.
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят.
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, в зависимости от рафинированного.
Ну, по величині. Два.
Да, два укропчика.
Руку.
Базилик, якщо знайдете.
Я все буду готувати. Чер...
Скільки черешня коштує?
Черешенька сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Вишня сто двадцять домашня.
Зверніть, друзі, все в перчаточках люди працюють, все охайненько набирають.
Обязательно.
сто вісімдесят за кілограм. А полуничка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Так. Це я вам зробила.
Хребет сьомги сто гривень. Хребет форелі сімдесят дев'ять, тунець сто вісімдесят. Хек молоденький, Аргентина сто шістдесят, окунь двісті п'ятдесят, лосось м'ясо триста вісімдесят. Редиска яскраво рожева з хвостиками, свіжа. Скільки пучок? п'ятдесят гривень. Черешня. Підкажіть, будь ласка, за кілограм? сто вісімдесят. Полуничка свіженька, арома-, ароматна, сто сімдесят гривень. Помідори великі, червоні, схожі на сорт рожевий гігант, м'ясисті. Скільки помід-, томати?
сто п'ятдесят гривень. Маленькі огірочки. Свіжі, хрусткі. А огірочки підкажіть, будь ласка. вісімдесят. Так, а кабачок? шістдесят. Молодий. А капуста молода? сорок п'ять за кілограм. І цибульку підкажіть, будь ласка. сорок гривень. Бурячок на український борщ в пропозиції, часничок, картопелька в асортименті.
Ой, зветься Данко редька.
Редька скільки коштує?
п'ятдесят кілограмчик.
п'ятдесят гривень за кілограм. А томати?
сто гривень кілограм.
сто гривень, так, а рожеві?
Так. Рожеві сто двадцять.
сто двадцять.
Угу.
Перець болгарський?
сто п'ятдесят і сто, і сто, этот, сто п'ятдесят, як білозірка.
сто п'ятдесят. Білозірка сто п'ятдесят. Так. Полуничка підкажіть, будь ласка.
Полуничка сьогодні сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А абрикоски?
Абрикоска двісті.
двісті гривень. Морква?
Морква п'ятдесят.
п'ятдесят. А бурячок на український борщ?
Бурячок новий вісімдесят.
вісімдесят.
Начебто так.
Так, а цибулька?
сімдесят і п'ятдесят.
сімдесят. Ага, і п'ятдесят.
Да, старалась.
Це молода, так?
Да, молода, тільки інше в смаку.
Угу. А кабачок?
Кабачок сімдесят.
сімдесят. І капусточка, будь ласка, підкажіть.
сорок гривень і шістдесят.
Ага. Так, а горох?
Горох сто.
сто гривень за кілограм. Все охайненько обрізається. В перчатках люди працюють. Стейк толстолоба триста гривень за кілограм, свіженький. Сом, стейк триста п'ятдесят за кілограм. триста п'ятдесят. Все в плівочку замотане. Дуже гарна розкладочка. Черешенька. Супер, сто п'ятдесят гривень за кілограм. сто тридцять абрикоска. Не чіпати руками. сто сорок гривень. Супер солодка Одеса сто п'ятдесят гривень. Подивіться, червона, біла світленька в пропозиції. Лохина сто грам шістдесят гривень. Полуничка супер солодка сто сорок гривень. Персик сто сорок. Фламінго супер сто шістдесят гривень. Доброго дня. Ціни, ціни, наприклад, огірочки вже зменшилась ціна. Друзі, будь ласка, Рівненщина п'ятдесят гривень, томати сто гривень, рожевий супер сто двадцять. Ага. Одеський, до речі, також смачний огірок. п'ятдесят гривень. Так, так. Будь ласка, не чіпайте руками, ми не чіпаємо. сто десять. А перець болгарський. А скільки перець коштує? О, сто вісімдесят. А такий?
сто тридцять. Ага, а синенький? сто тридцять. І кабачок, будь ласка, тридцять п'ять. До речі, друзі, тут завжди свіжий товар, тому, будь ласка, рекомендую. Ринок Юність. Да, дуже добрі продавці, гарно обслуговують. Так. Черги за овочами. Одеса сто тридцять.
Що це?
Доброго дня.
Доброго дня. Черешні?
Одеса сто п'ятдесят черешенька.
Клубничка дуже добра, мал- мармеладка.
Полуничка сто п'ятдесят гривень. Абрикоски сто п'ятдесят. Одеса сто тридцять. Умань.
Що цікавить, питайте.
Ціну не бачимо. сто тридцять гривень. Ага, кольорова цвітна капуста шістдесят п'ять. Кабачок тридцять п'ять гривень за кілограм. Огірочки домашні, до речі, друзі, зверніть увагу, тридцять п'ять гривень. Недорого. Капуста тридцять п'ять. Добрий день. Молода тридцять п'ять гривень капусточка. Цибулька тридцять п'ять.
Вона плотненька, вона
Свіженька молода цибулька тридцять п'ять гривень за кілограм. Дуже гарна, до речі, картопля крупна.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень недорого. Тому, друзі, рекомендую ринок Юність. Приходьте, купляйте.
Да.
Дуже гарна розкладочка. Ось, будь ласка. Як завжди, по традиції завітали вкритий ринок на Юності. Зараз поцікавимося ціною м'яса, сала, м'ясних виробів. Доброго дня! Шпондер на дровах двісті дев'яносто п'ять, бекон двісті, кури на дровах двісті п'ять, краковська сто дев'яносто п'ять, ребро на дровах двісті шістдесят, куряча печена ковбаска двісті вісімдесят, паштет запечений двісті шістдесят, домашня запечена триста дев'яносто, асортимент рулет запечений чотириста двадцять, ошийок на дровах триста тридцять, любительська варенка, докторська сто дев'яносто, Дрогобич триста тридцять, великий асортимент сиру, український двісті гривень за кілограм, Гауда Голландія чотириста, навіть козини, друзі, є шістсот двадцять гривень, Радомер триста вісімдесят, труфель вісімсот, моцарелла сто шістдесят, шостка чотириста гривень, серенада триста вісімдесят. Будь ласка, ветчина копчена теляча двісті тридцять, баличок чотириста вісімдесят, домашня запечена ковбаска сальна двісті двадцять, Масло Полтава триста гривень за кілограм, бринза овеча двісті вісімдесят, сулугуні копчений, труфіля вісімсот гривень кілограм, ветчина варена плюс копчена двісті тридцять, шпондер двісті дев'яносто п'ять, бекон двісті. Молочна продукція в асортименті, масло вершкове вісімдесят два і п'ять відсотка, чотириста двадцять гривень за кілограм. Будь ласка, квіточки. Зараз переходимо, вибачте, в м'ясний відділ. Запитаємо ціни. М'ясо, сало. Добрий день. А скільки таке м'ясо коштує?
двісті тридцять.
двісті тридцять, так. А салко?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят з прорізю.
Це генераль. Це почерьов.
А, почерьовок. Свіженький, дуже гарний запах присутній. А таке сало підкажіть, будь ласка.
двісті.
двісті гривень. І м'яско, будь ласка.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Друзі, ну, ароматний такий запах м'яса, сала. Тому, будь ласка, рекомендую, приходьте, купляйте. Зараз пройдемося ще, поспілкуємося з продавцями. Ось, будь ласка, купляють люди м'ясо, сало. Ось продавець відрізає кусочок.
Дивіться, це кусок, якщо розрізати пополам. Всередині тут. Дивіться, є лопаточка двісті гривень, задня частинка двісті двадцять.
двісті, двісті двадцять.
Це серединочка двісті двадцять гривень.
А таке м'ясо скільки?
Так само двісті двадцять це задня.
двісті двадцять. А салко?
Дивіться, це підчеревина, така двісті гривень, така двісті вісімдесят.
Підчерев. двісті гривень. двісті. Це воно підсолене, так?
Ще раз.
Солене?
Ні, ні, це підчеревина, вона не, її треба готувати. Жариться, запікати.
А таке скільки?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Є по сто п'ятдесят.
А є по сто п'ятдесят. Також свіженьке, гарне пахне. А скільки така рулечка?
вісімдесят гривень за кілограм.
вісімдесят гривень за кілограм. Так, а вирізка?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят. І на шашлик, будь ласка, підкажіть.
Так само двісті сімдесят — триста гривень.
двісті сімдесят — триста гривень ошийок. Друзі, будь ласка, хто має бажання придбати сало, м'ясо, все свіже, товар смачно пахне. Сьогоднішній приходьте, будь ласка, вибирайте. М'ясний відділ.
Хочу вам показати привітних продавців. Асортимент м'яса, ковбас, молочної продукції. Доброго дня! Радий вас бачити.
Все добре?
Так, так, все добре. Працюємо. Баличок чотириста вісімдесят. У вас як справи? Потихесенько. Да. А підкажіть, будь ласка, що сьогодні з ковбас найбільше беруть? Київську, так? Ага, з салком. До речі, я таку також полюбляю. А з варенок? Лікарська. Сьогодні сама ходова. Ага, я зрозумів, дякую. Все, бажаю вам гарного дня. Да, до побачення, дякую. Молочна продукція. Добрий день. По традиції запитаємо ціни на овочі, фрукти в критому ринку. Будь ласка, друзі, томати сто п'ятдесят, ківі двісті п'ятдесят, лимон сто п'ятдесят, полуничка сто п'ятдесят, абрикос сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят черешенька солодка. Вишенька, до речі, з'явилася в продажу двісті гривень, персик двісті п'ятдесят, нектарин двісті п'ятдесят, черешенька крупна двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Друзі, на ринку Юність можна придбати насіння, огірочки, морква, бурячок для українського борщу. Подивіться, будь ласка, ціни різні. До речі, ще можна посіяти огірочки і точно буде врожай, можна гарний врожай зібрати. Трава, зелень, вітаміни. Редисочка по двадцять гривень можна придбати насіння. Горох двадцять, цибулька, різ-, великий асортимент зелені на салат. Засоби захисту від комашок різних можна придбати. Ціни, будь ласка, на відео. Друзі, подивіться, який кабачок жовтого кольору, називається зукіні. шістдесят гривень за кілограм. А огірочки скільки? сімдесят гривень. Молоденькі. А томати підкажіть, будь ласка.
сто п'ятдесят рожевий, сто тридцять червоний.
сто п'ятдесят рожевий, сто тридцять червоний.
Болгарський перець в пропозиції, капуста, чайний сервіз. Виробник Славянськ в новому стані, присутня ваза. Чашки об'ємом орієнтовно двісті п'ятдесят мілілітрів. Молочник. Зверніть увагу на ручку тримач, ніби квіточка. Блюдце. Ціна за такий комплект тисяча п'ятсот гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!